Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Канал про альтернативну енергетику, акумуляцію енергії, про інвертори та таке подібне. Якщо комусь подобається такий контент, будь ласка, підписуйтесь на канал. На каналі буде дуже багато про це відео. І вже є, можете передивитись, які відео саме є. Хочу ще, поставили мені таке питання, в принципі, по поводу акумуляторів та паралельного, паралельного з'єднання акумуляторів. Сьогодні хочу поговорити саме про це. От, і, в принципі, <clears throat> така тема, що акумулятори залізофосфатні, буде йти мова саме про ці акумулятори. В принципі, літій іон також можна таким чином з'єднувати. Акумулятори зараз дуже сильно впали в ціні. Якщо порівнювати з прошлим роком та позапрошлим роком, дуже сильне падіння по ціні. І зараз у багатьох з'являється питання, як, наприклад, хочуть збільшити свою станцію, або думають, як далі бути, щоб зараз купити, наприклад, щось менше, потім докуплять. І ось на це питання ми зараз і відповімо. Я би хотів показати, звісно, як це буде виглядати наглядно, скажімо так, як це підключено у мене, але у мене підключено неправильно, тому що, скажімо так, у мене система робоча, і я підключав так, щоб мені можна було відключати акумулятори від моєї системи, не вимикаючи будинок. От, тому я підключав неправильно, і так як я підключав, я нікому не раджу підключати. Але покажу, як я підключив. І ще варіант такий, якби, щоб підключати так, але не відключати будинок, і можна було вимкнути якийсь акумулятор, відімкнути від системи, то можна це все підключати через шини, але так як акумулятори в мене, скажімо, не мої, а просто на тестуванні, тому я не, не додавав собі ніяких шин, а просто з'єднання, скажімо так, навісним монтажом. Отже, дивіться, в мене інвертор, да? От отак от намалюємо його, тут, тут позначку напишу, що це інвертор. <clears throat> У мене є п'ятнадцять кіловатний акумулятор, да? І в нього є клеми мінус і плюс. І від інвертора під'єднання. От, в подальшому я хочу собі зробити два таких акумулятора. І тоді е, я зроблю просто, додам один акумулятор і від інвертора на плюс другого акумулятора кину основний плюс і між собою їх з'єднаю. Зараз в мене так стоїть. Тобто тут двісті вісімдесят елементи. Я під'єднав, от зараз в мене три акумулятора з сто амперними елементами встановлена у системі. Отак, ну тут зрозуміло, да? Тут у нас мінус, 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 тут плюс, плюс, плюс. В мене підключено від інвертора основний акумулятор великий, мінус. Далі в мене йде товстим дротом на перший мінус акумулятора з цієї збірки. І другий в мене під'єднаний отак до останнього акумулятора в цій збірці. І між собою вони з'єднані усі оці три паралельно. Получається, що в мене якби типу підключений двісті вісімдесятий акумулятор, а після нього, от, грубо кажучи, отак, да? От інвертор, інвертор, акумулятор, тобто підключений від інвертора е, цей акумулятор перший, да? І потім від нього підключений другий акумулятор. Цей у мене на двісті вісімдесят ампер, а цей якби типу на триста ампер. Як це все працює? У кожного акумулятора є свій опір. За рахунок цього опіру він бере на себе навантаження як заряду, так і розряду, те, як, ну, в системі, як положено. Тобто, якщо б це був один акумулятор і у нас навантаження заряду або розряду неважливо, наприклад, сорок ампер, то всі ці сорок ампер йшли б на цей один акумулятор. Якщо у нас два акумулятора, сорок ампер, ну однакових, да, сорок ампер іде навантаження, то воно буде ділитись на два акумулятора по двадцять ампер. Якщо у нас три акумулятора, то це буде там по тринадцять ампер з копійками. Да? Якщо у нас отак от підключено, да, то це у нас буде, <clears throat> сюди буде, грубо кажучи, заходить двадцять ампер, і сюди буде там заходить там по шість з половиною ампер. От, і разом ці сорок ампер розділяться ось так. Отак само я бачу, що в мене працює зараз. Але як правильно це підключити, так у системі, е, ну, якщо це було б надовго, то я б саме так і підключав. Треба ставити шину, ну, я її нарисую велику, намалюю, да? Але, ну, ви розумієте, що там шинка це невеличкий якийсь кусок міді, або з отвором для кріплення, або ні. Ну, дивіться, щоб ваші ж дроти туди вмістилися. Грубо кажучи, ми ставимо шину мінусову і шину плюсову. Від інвертора ми підключаємося до шини мінусової і плюсової. Так, оце ми, да, зрозуміли, прибрали, оце, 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 оце. От, і виходить, ми кожен акумулятор до шини під'єднуємо паралельно. Оце буде правильне підключення. Таким чином, так само все буде ділитись, але, ну, на дротах там менше буде, скажімо так, втрати. І е, якщо у нас в цій, от в такому з'єднанні можуть бути там е, перетоки, ну вони і так, і так будуть перетоки, ну можуть, скажімо так, опір тут на дротах якось влиять, впливати на всю цю систему, то отут е, ці всі з'єднання треба робити обов'язково однаковим перерізом дроту однакової довжини. Ну, я не знаю насчет е, е, цього і цього, ну, тобто мінусового і плюсового, можливо, можуть бути і різні, але усі оці мінусові до акумулятора мають бути однакові, і усі плюсові до акумулятора довжина має бути однакова, так само, як і переріз. Це обов'язково. Щоб не було так, наприклад, якщо тут буде під'єднані однакові акумулятори, да, але отут будуть, наприклад, короткі дроти, а тут у цього, у цього і у цього будуть довші дроти, то опір цього акумулятора за рахунком дротів буде відрізнятися від цих акумуляторів. Тож і навантаження на нього буде не таке саме однакове, як на ці. Зрозуміло. Тобто це важливий момент, котрий треба приймати до уваги. Так, давайте подивимось, як, ну, от, наприклад, от мене от людина замовляє акумулятор, там Huawei Luna, під переробку, там замовила два е, акумулятора і потім ще два акумулятора. Як це все приєднати? Якщо у вас там два акумулятора, то можна приєднувати таким чином, як я показав на своєму малюнку. На першому, тобто от у вас, наприклад, два маленьких акумулятора, ви на мінус першого акумулятора під'єднуєте основний мінус від інвертора, ну, це однакові, да? На плюс від інвертора під'єднуєте і між собою їх паралелите. Два акумулятора так з'єднувати можна. Якщо у вас більше, то тільки через шину. Вже зрозуміли. Тобто, щоб у вас був однаковий переріз, однакові дроти, так у вас буде правильна робота. Якщо ви хочете е, послідовно з'єднувати, то це працювати в залізофосфаті не буде. Б М С між собою може неправильно робити, неправильно контактувати, неправильно, ну, конфлікт може бути, скажімо так. Ще один важливий момент. Допустим, інвертор заряджає, ну, ми розуміємо, що ці акумулятори, наприклад, можуть бути не прям точно ідентичні, да? Куплені у різні часи, можливо, цей купили одразу, цей через рік, тобто буде йти зарядка, наприклад, там, ну, двадцять ампер візьмемо, да? Наприклад, тут цей акумулятор зарядився, сюди йде там чисто балансувальний якийсь вже заряд до заряд, може бути там півтори ампери. І всі двадцять ампер вже будуть заливатися сюди. Ну, там вже буде, скоріш за все, ну, наприклад, якщо цей більш вмістимий просто акумулятор за рахунок того, що він більш новий, да? То там недовго це буде, але струм весь перейде сюди. Так само на розряд.
Буде розряджатись, розряджатись, оцей вимкнеться акумулятор, цей ще залишиться і буде просто сам. Тобто тут прям в B M S discharge off, да, вимкнеться по мінімальній напрузі. А цей акумулятор буде далі працювати і е, вашу систему живить спокійно, в принципі. І просто все навантаження ляже на один акумулятор. От. У, чому не можна послідовно з'єднувати? Саме от по цій причині розряду. Коли ви з'єднуєте послідовно два акумулятори з B M S, не буду це малювати, просто поясню, то ви можете дати великий струм розряду, особливо якщо вони не ідентичні, ці акумулятори, то маленький акумулятор може взяти на себе, ну хоча він менший, да? Ну, грубо кажучи, не будемо, да, в ці подробності вкладатись. Ви підключили послідовно, сама велика проблема. Ви підключили два дванадцятивольтових літій залізофосфатних акумулятора послідовно до двадцятичотирьохвольтового інвертора. Якщо дали велику нагрузку, навантаження, один з дванадцятивольтових акумуляторів може вимкнути discharge по перенавантаженню, наприклад. І у вас залишиться один акумулятор. Система інвертора побачить це як дуже малий, дуже малу напругу на акумулятори, просто видасть вам помилку, скоріше за все, нуль чотири, якщо у вас клон Вольтроніка, і просто вимкнеться. Поки ви не підійдете, не перезавантажите ваш акумулятор, не включите систему заново. От. Тому послідовне з'єднання е, тільки у нас виходить всередину ви залазите, однакові акумулятори берете і складаєте, як ми складаємо наші чотирьохелементні, наприклад, дванадцятивольтову, да, з восьми елементів, це двадцятичотиривольтова система, це ж це йде послідовне з'єднання. Ще що хотів розповісти, це е, також набирання е, акумулятора просто більш великої потужності. Як це можна зробити і як це було б, так скажемо, класно. Ви берете, наприклад, двісті вісімдесят амперний елемент, да, іві, і складаєте їх шістнадцять штук послідовно. Да? Вот. У вас виходить п'ятдесят один вольт. Ну, грубо кажучи, назовемо це сорок вісім вольт просто, бо система рахується на сорок вісім вольт. Якщо ви е, вкласте два акумулятора, з'єднаєте їх паралельно, ви отримаєте вже не двісті вісімдесят елемент, а п'ятсот шістдесят елемент. І скласте таких пакетів шістнадцять штук, тобто отримаєте вже тридцять два елемента, а систему так само на сорок вісім вольт. Так само ви можете три або чотири, але самий такий розпространений варіант — це два або три акумулятора паралельно з'єднані.
Збирають і в такий пак, грубо кажучи, да? І потім з цього паку додають ще пак, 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 і отримуємо, наприклад, сорок вісім елементів, вже послідовно, да, так, паралельно послідовно з'єднаних. Це можна назвати шістнадцять ес три пі. Фішка в тому, що це можна скласти все на, в один акумулятор, на один бе ем ес, і тут буде воно між собою добре працювати, в принципі. Ну, єдине, що треба, щоб ці елементи були максимально ідентичні. З однієї партії, одного виробника, звісно, одного, однієї ємності, одного опору. Да? Ну, або дуже близького друг до другого опору. Там. Якщо буде там двадцять один міліом і двадцять два міліома, да, або двадцять міліом, то нічого страшного, якщо там різниця в один-два міліома, нічого страшного тут не буде. Просто буде по більшому опору робити весь цей пакет. Грубо кажучи, якщо ви поєднали тут дев'ятнадцять, двадцять і двадцять один міліом, то ваша збірка буде рахуватись по двадцять одному міліому. По, ну, найгіршому, скажімо так, елементу в цій збірці. Як це, в принципі, і завжди і відбувається з усім іншим. От, якщо у вас різні елементи, то повертаємося до першого малюнку і паралельне з'єднання вже йде кожна з окремим своїм бе ем есом. В принципі, це все, що я хотів розповісти вам за акумулятори і за їх з'єднання. Все можливо, можна це все робити, все працює нормально і перевірено часом. І я думаю, що не тільки у мене, просто проблема з цим питанням, в принципі, була. Я не міг нормально знайти інформацію, щоб отак от ражували, тому захотів записати таке відео. Все, всім добра, мирного неба. Хто мене підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.